Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «У колі домашніх турбот». І розпочинаємо ми її рубрикою «Умілець». І до цієї рубрики дуже пасує такий вислів, як «не святі горшки ліплять». Не вірите? Зараз переконаєтеся в цьому самі. Цього дня вся родина була вдома. Мама з донечкою Полінкою малювали і про щось шепотілися. В невеличкій майстерні на поличках невеличка домашня виставка гончарних робіт тата, на перший погляд простих і потрібних. Ми ніби повернулися в минуле, коли побачили гончарний станок, за яким з якоюсь тихою радістю працював, ні, щось творив сам майстер, який ще донедавна не знав, що зможе стати гончарем.
Починав я вже десь років 4 назад. Оце я виїздив, шукав. Все почалось з того, що ночі ми кормили нашу малишку молочком, щоб не заснути, включив телевізор, побачив передачу, там такий дядько класний. От, крутив це все діло. Ну, я зразу ж загорівся, загорається дуже швидко такими вещами. І все, я записав прізвище. От ми робимо таку от ліпешечку. Прізвище записав, побіг до кума зранку в інтернет, знайшов, що є такий Іван Панков, буває в Києві, на Андріївському узвозі. Та й поїхав шукати його. Я поїхав, я його шукав, мабуть, з півроку, тому що з Андріївського він пішов. Я там перезнайомився з гончарами.
Ага, ну ви його знайшли.
Знайшов я аж в музеї Пирогов. Ми таки зустрілися. От і я почав потихеньку дивитися з ним там. Торгували ми там, допомагав йому, тому що там в нього торгове місце. А потім вже я поїхав в майстерню до нього в Луцьк.
Важко навчитися було?
Ні, ну не знаю, мені якби
Ні, не важко. А де ви круг взяли цей?
круг робив сам. Тобі ж оце от все, все придумалось і все росло і наростало потихенечку.
Ага. З чого все починається?
Процес сам.
Да.
<clears throat> Ну, по-перше, глину заготавлюємо.
Для того, щоб її отака от маса вийшла, то їй потрібно, крім того, щоб землі викопати, треба ще її затворити в бочки водою. От, вона розпускається десь ну, зо 2 доби. І ми змішуємо різні. От я одну з Луцька привожу, а одну беру в Адамівці у нас тут.
А, тобто глина теж має значення яка?
У нас, да, безумовно.
Я бачу, що це зовсім не жовта глина.
Колір, да, колір оце от аж з Дубечного, це аж під Білорусі. От беру кусочок і починаю от готувати таке от місце. Тобто, щоб щеплення було, тому що стол металічний.
Відро не заважає?
От. Вот таким от образом.
Нормально.
Потім приклеюємо. Головне попасти в центр максимально. Не попали. Тоже не страшно. Тобто для цього от змачуємо руки, щоб у нас максимально убрати трення, вона буде як смазка, у нас водичка працювати. І процес називається центровка. Можна ще піднімати її трошечки, називається це промін маси. Тобто, виходить, от на срізі видно, гладенька вона, немає пузирків повітря зовсім. От. А якщо не пром'яти хорошо, пузирьочок оце, він потім буде і в роботі заважати, і при випалі може просто розірвати виріб. Тому бажано зробити отакий от. Ця от основа, вона йде під будь-який виріб.
Так.
Тобто ми можемо зараз зробити глечик невеличкий, наскільки от нам хватить глини.
Ага.
Можна зробити мисочку, можна зробити будь-який виріб.
Ага.
Тобто це якби йде основа.
Ну і то робіть, щоб побачити, як же ж це робиться.
От. А далі нам треба зробити по центру такий от отвір. От, це у нас буде центр. І ми туди водичку для змазки. От, і тепер продавлюємо до самого донишка. Тобто фактично лишаючи задумане толщину донишка, яка у нас буде, з якого вироба. Чим більше буде виріб, тим толщина повинна бути більше, звісно, тому що вона і функціонально має значення. Ось. А потім ми його розтягуємо таким от чином. Ну, десь таке донышко нас влаштує.
І весь час змочувати.
Весь час руки постійно повинні бути в глині і в воді.
Як ваші домашні ставляться до вашого захоплення?
Дружина підтримує во всьому. Вона в мене творча натура.
А тобто?
Ну, вона і художню школу закінчила. От, її сестра-близнючка так і працює зараз викладачем в художній школі. Ми, до речі, вчилися, різниця у нас була на один рік в різних класах художньої школи в Костянтинові.
Ага, то ви знайомі давно, да?
Ні, ну ми тоді чомусь не знайомі були, не познайомились.
Ага.
Ми взагалі-то на сусідніх вулицях жили. Прожили стільки років і були незнайомі фактично. У нас захоплюється зараз в основному це не лепка, кераміка.
О, тобто у вас споріднені такі смаки.
От. Да, я свій час почав, коли перші мої спроби були, це не за гончарним кругом, а іменно керамічні. Розвели ми края таким от чином. От, вирівняли донце. От воно у нас ровненьке, да.
Все руками, так?
Ну, інструменти є багато, але він такий допоміжний. І тепер нам треба витягнути стіночки. Тобто у нас вони отакі от, треба нам підняти якусь висоту певну. От, можна це зробити руками, але ця глина досить жирна, то я беру от поролончиком, підтримую. Тобто наружна рука працює, а внутрішня ніби підтримує.
З одного боку тримаєте, а
Так.
всей виріб піднімається.
Ну так, да, воно ж крутиться. Воно крутиться і набігає на пальці.
Як цікаво.
І ми вже так ними як інструментом працюємо.
Як цікаво. <laughs>
От так от змочуємо постійно.
У вас донечка маленька є ще.
Так, наша Поліна 5 років вже їй.
Скільки їй років? 5 років. А дитині цікаво, напевне, теж.
Ну, то батьки займаються, то дитина дивиться, малює, ліпить. От, їй більше з пластиліном подобається працювати, там більше кольорів, бо глина все-таки вона ж, да, їй яскраве, да, вона ліпить там, свої щось видумує.
Ну да, і вона дитина, їй подобається яскраве щось.
Цілі казки бувало, так виліпить там, в мене експропріювала досочку таку от, і вона там собі викладає.
Вона сама ну, от хоче, чи ви її якось заохочуєте?
Ні, у нас нема такого, щоб когось щось заставляти. Тобто фактично, навіть якщо я не хочу от щось робити, то мене заставити нереально, тому що для цього треба созріти для всього. От, а от гончарство мене заставляти не треба, тому я і з задоволенням завжди займаюся, можу до ночі просидіти. Тобто це настільки
А для дитини приклад найкраще, що може бути у вихованні, правда?
кайфова робота. Да. А ми говоримо про це, ми читаємо про це, ми дивимося про це. І тому вона так це все бачить. І їй подобається вона у нас. Головне, що в неї <clears throat> виходить це все діло. У мене ж десь рік назад Люда викладала в школі тут гурток кераміки.
Угу.
Ну, Поліна собою. Ну і та собі сяде робить, а дітям же ж вони, ага, така маленька може зробити, що ми не зробимо. І вони собі теж вже для них якийсь такий от стимул був.
А що вам подобається робити? От якісь посуду, сосуди, чи ну що?
Ну, воно якби, воно все цікаво. Саме більше мені глечики подобаються.
Глечики, глечики, так?
Да. Вони самі якби складні вважаються, але чомусь мені воно легко далось, взагалі легко. От. І
І ви їх не розмальовуєте, вони такі натуральні, як колись.
виварюємо в молоці. І єдине, що от приклад є поливаного от такого горщика, це антикварний такий старий. Річ у тім, що старі всі поливи, вони були на основі свинцю. Притом свинцю такого домотканного.
Ага.
От, тому що зараз, якщо привозять італіянські поливи, то вони там, виходить, вони стеклом. Тобто мелкий пісок кварцевий перетертий, і вони просто сплавляються. Там немає, там якщо свинець, то він, виходить, такий вже безвредний, тобто в такому стані.
Угу.
Тому його можна брати. Ну, він стоїть дороговато. А от таке робити теж не хочеться, тому що люди ж візьмуть, щось туди гаряче налив, а якась люба реакція виходить, і це все, от весь свинець іде в їжу.
Угу. Да. А чому в молоці саме треба виварювати?
Це не те, що треба, просто це якби так склалося. По-перше, воно як декоративно гарно. Воно його можна розвести від самого темного, аж фактично до чорного довести, і тут плавні переходи такі. Тепле, воно таке, аж його в руки взяв.
Від того, що в молоці
Ні-ні, таке в руки його береш, воно аж душу гріє. От, да, воно дійсно, тому що да, і молоко, воно ж свою енергетику несе, і має це, і глина.
живе, насичене енергією. Ага.
От.
Ну, на якість впливає молоко?
Річ у тім, що воно просто розігріти до 300 градусів виріб, от духовочки ми нагріваємо, потім в молоко занурюємо, і все, що можна, вона ж пориста структура має глина, і вона туди заходить і закипає там.
Угу.
І тому, якщо внутрі і знаружи так зробити, вона вже вологу не пускає.
Сучасні майстри гончарної премудрості вважають, що виріб не повинен бути тільки функціональним, а ще й естетично привабливим, оригінальним і неповторним. Що плануєте в майбутньому? Є якась мрія зліпити щось неймовірне таке?
Ой, зараз є така мрія, і вже вона впроваджується у мене трошки в життя. Їжджу в Київ, трошки займаюся там. Іван Бабков є такий кераміст, і він же ж і гончар, от, і він же ж і викладач. От, він лембікою займається. Лембіка — це такі Сосуди на вино. От вони в основному у нас в центральній Україні, туди от там Черкаси, Полтава, це от саме такі вироби. У мене, на жаль, немає показати, бо я ще не робив. Там зборка, виходить, от декілька, якщо взяти от таких от горщиків, такі вони без горлишка отак робляться, два зліплюються в кучу, це вже тулуб якогось там лева чи баранця, потім голова, шия, там 20-30 деталей, і потім воно настільки об'ємне, і воно ще й функціональне.
Угу. А, тобто
Да.
функціональне і художньо.
Дуже гарні, дуже гарні вироби, в нього взагалі там фантастика. От. А це ще все можна поливу зробити. Вона вже там тоді не шкодить, вона таки поверху йде. І от такі серйозні.
Тобто на місці ви не стоїте.
Ні, та тут неможливо стояти.
<laughs>
Тут же ж.
Ну, а тут вже майже готове?
Так, тут у нас от є заготовочка, майже готовий циліндр. Тобто друга от основна задача зробити циліндр. Бо знов таки з циліндра ми можемо вийти на любу форму.
Скільки такий невеличкий простий виріб можна робити?
По часу?
Да.
Ну, якщо постійно працювати, то есть рука набита, от як люди є, вони сидять таки на одних глечиках. То у нього настільки вже набита технологія, що це можна зробити, ну, за 15 хвилин, за 20. От. Ну, так як я не кожен день фактично за кругом, тому що якісь ще є хазяйственні заботи, то в мене трошки довше. Та я й не так, щоб не дуже спішу, мені процес подобається. І тепер є такий прийом, <clears throat> називається підйом глини. Тобто я знизу продавлюю, а вверху роблю таку от волну і проганяю її вверх. По такій от різьбі, як кажуть майстри, можна судити про те, наскільки професіональний майстер. Якщо вона рівномірна і правильна, то значить все добре. Тобто не рвана. Зараз ми її трошки отак от зведемо. Тому що у нас центробіжна сила намагається розвальцювати його, розірвати. Тому ми його періодично будемо зводити. Але так, щоб рука пролазила. І от за декілька прийомів можемо це все так от зробити.
Отже, можна з нами зробити висновок, що варто тільки щось захотіти вміти зробити. Я не кажу, що тільки про глину.
Та безумовно.
А взагалі, якщо людина з чимось захопиться і захоче це зробити, то навчиться.
Тільки бажання потрібно і наполеглива праця, тому що немає нічого неможливого.
Як?
З цього вже ми можемо щось зробити. Тобто можемо зробити, ну, саме таке оптимальне горщика. Він такий буде у нас. Тому що глини для глека мало.
Взагалі є там нюанси такі. Якщо робиш постійно от партію якихось там виробів, то можна взяти вагу, виважити глину, один виріб зробив, зважив, подивився, об'єм поміряв. Тобто це вже така технологічна. От. А коли робиш отак не часто, то виходячи з того, вже який кусок глини, наскільки ти його підняв, тоді вже з нього
А вже звузити не можна, щоб зробити от зверху вужче.
можна. Так от натягуємо і
Залишається тільки побажати, щоб у вас все те, що ви задумали, все у вас здійснювалося. А ми підемо подивимося, чим займається ваша донечка. Вона якраз, мені здається, щось там малює з мамою чи ліпить.
ну так, вони часу не втрачають.
П'ятирічна донечка Поліна серйозна дитина. Розговорити не вдалося, але те, що яблуко від яблуні недалеко падає і що сім'я є прикладом для дитини, переконалися. Декілька малюнків просто вразили. Погодьтеся, це вже не просто дитячі каракулі. Чим ви захоплюєтеся?
Кераміку.
Керамікою?
Так.
Так? І вам не горщики подобаються, я бачу, а
Ні. Мені отака от роботка подобається. От таке от робити.
іграшки.
Іграшки.
Як ви дитину привчаєте щось робити? Чи вона дивиться на вас і як?
Ні, вона дивиться, що я роблю, і вона робить. Я роблю баранчика, вона каже, о, я теж зроблю баранчика. І стає ліпить баранчика.
Вона з пластиліну любить.
І з пластиліну, і з глини. Тільки глина в неї швидко сохне, в неї руки гарячі. І прям тріскається от в руках. Отак вона ліпить.
Має значення температура тіла?
Ну, в принципі, да. В мене прохолодні завжди руки, то мені якби глина в мене не сохне. А от коли гарячі руки, да, віддають тепло, і вона зразу якби засихає, і такі мілкі-мілкі тріщинки. Оленятку ліпила, да?
Так?
Пам'ятаєш? Човника, подушки, качельку, равликів дуже любить. Що ще? І підсвічники колись. От те, що я роблю, те і вона робить. Да. Зайчики робила.
Ну, треба зберігати те, що вона робить, мені здається.
Ну, ми даже, от вона з глини робила, ми випалювали. Але вона робить такі, я їй допомагаю, але детальки бувають такі, що просто відвалюються. Там вушка, там, да, хвостики такі.
Ага, ще не досконалі, да?
А ті, що гарні, то ми, допустимо, у нас старша сестричка, то ми їй даруємо, дуже любимо. Вона розмальовує, любить розмальовувати. От десь котик був такий гарнющий котик, бо вона розмальовувала.
Так що ви вважаєте, що дитину заставляти не варто, а треба приклад.
Ні. Так.
Виховуєте прикладом?
Так.
Хочете, щоб вона ким була? Щоб вона наслідувала вас?
Ким захоче. Це її справа.
Ну,
Ну, звичайно, хотілося б, от, щоб вона біля мене ми ліпили і доповнювала одна одну нас. Якби такий тандем був, як в нас з татом.
татом.
Да.
Мама, цей цвіт скінчився.
Бери другий, бери оранжевий.
Скінчився, а ти візьми інший. Отак. Ну що ж, бажаю, щоб ваша донечка виросла такою, якою ви її хочете бачити, і успіхів вам у вашій творчій роботі. Поки ми спілкувалися, ініціатори нашої поїздки з центру «Простір» не гаяли часу. Одне діло побачити і почути, друге діло спробувати. Ще декілька таких уроків і... А що як такі майстер-класи організувати для батьків і дітей в Хмельницькому? До прикладу, навіть в центрі «Простір». Цю тему обговорювали всю зворотню дорогу. А чому би ні? Що ж, поживемо, побачимо. Наступна рубрика, напевне, здоров'я. Ми часто чуємо по радіо, по телевізору, читаємо про те, що тварини лікують. І коти відчувають, де у вас хворе місце, і собаки корисні для здоров'я. Але ми сьогодні хочемо вам довести про те, що здоров'я дають людям і коні. Як коні лікують хворих дітей? Давайте подивимось. Виявляється, в Староконстантинові існує молодіжний клуб «Козацький герць», де діти різного віку вчаться не тільки їздити верхи на конях. Те, що побачили, не вкладається в голові. Невже це діти? Керують клубом син Сергій Лавров і батько Федір Лавров, справжній козак і приклад для дітей. Мами наперебій розповідали про проблеми своїх дітей, хворих на ДЦП, і про успіхи лікування їздою на конях.
Ми вже четвертий рік ходимо, займаємося. Їй дуже подобається. Нашій дівчинці 6 років, ми почали ходити з 2,5 роки. Буквально ми літо походили, осінню вона почала відпускатися, сама ходити від ліжка до стола. І на зимку вона вже почала ходити. Да.
А в неї була проблема.
Да, ми не ходили. До 3 років вона не ходила, в 3 роки почала ходити. Літо ми позаймалися, і вона почала. І ми так і продовжуємо ходити, займатися, їй дуже подобається. Вона дуже задоволена.
Ви вважаєте, що такий вид спорту допомагає вашій дитині?
Да, я вважаю, що допомагає їй. Да. Бо ми їздили, де ми тільки з нею не були, що ми не робили, то нічого ми не бачили. А тут їй подобається і нам подобається.
А як лікарі пояснюють такий її феномен?
Ну, лікарі спочатку говорили, що вона нас не сидіти нічого не буде, ну, тобто буде рослина. Але ми займалися. Після того, як ми приїхали в дитяче відділення Хмельницький, і вона почала, і вона йшла, то наша лікарка, неї, можна сказати, що челюсть відвалилась, да, вона просто не ожидала, що вона буде ходити.
Нам особисто лікарі за таке лікування не розказували. Ну, ми знаємо за лікування іпотерапією, коні вони дуже хорошо впливають на діток з ДЦП, лікують. І, ну, в нас гарний результат, ножки більше розслаблені, і краще вона себе почуває.
Ваша донечка зараз якраз от катається на коні. Розкажіть, як ви дізналися про цей клуб і що він дає вашій дитині?
Перший раз ми почули, приїжджали до нас в Красилів виступати ці дітки, там ми побачили їх і вирішили сюди приїжджати кататися. Сюди приїжджаємо вже третій рік ми. Стала краще спинку тримати, самостійно вже сидить на коні, хоча зразу не могла сидіти, ми її тримали з допомогою з дітками їздила. Зараз вже самостійно взагалі хочу вже <laughs> самостійно їхати, щоб ніхто не тримав. Стоїть, похудала, гарно похудала. Надіємося, що нам цей вид спорту допоможе і нікуди ми більш не хочемо їздити, ні санаторій, нікуди, тільки займатися тут. А дуже гарно відносяться, і дітки відносяться, всі гарно відносяться. І їздимо сюди. Хочемо звернутися від імені мамів хворих дітей, щоб допомогли Федору Олексійовичу, керівникам цього клубу. Він хоче створити тут центр, щоб можна було займатися з дітьми, щоб був інструктор, був лікар, щоб допомогли накрити цей манеж, щоб можна було займатися зимою, тому що зимою тут неможливо займатися, дуже холодно. От ми займаємося до осені, до зими, а потім робимо дуже великий перерив з дітьми, а не бажано робити перерив в цьому лікуванні. Звертаємось до вас, щоб ви допомогли, чи якимось спонсором, чи хто, щоб допомогли цій людині зробити це добро, яке він хоче зробити для наших дітей і для всіх, не тільки для хворих. Я думаю, що якби тут зробили і ті самі площадки, і гральні, і футбольні всі, то сюди ходили б займатися і здорові діти, не тільки хворі.
Справа в тому, що дітей тут до нас приходить дуже багато, але, знаєте, так як кожний колектив, а ще при В догляді за кіньми, то діти люблять коней. Ми офіційно зареєструвалися тільки рік назад, от, тому що, ну, нам так сказали, що вам немає ніякої допомоги за те, що ви не зареєстровані. Я не привик просити. Мене батьки навчили так, що краще 5 разів дати, чим один раз попросити. О.
Ну, ніхто, може, не знає, що ви потребуєте.
<laughs>
У вас такі гарні костюми, коні, тут і все.
Костюми це все, будемо казати, це все за мої кошти. Я завжди стараюсь і допомогти всім, чим я можу, розумієте? От я і звертався в наш центр громади не один раз для того, щоб нам якесь місце виділили, бо тут трошки далеко добиратися, от. Тим більше, що або треба їхати на таксі, або на своїй машині, о, а далеченько. На превеликий жаль, у нас не хочуть займатися дітьми, не хочуть займатися ніким. Я багато років сподіваюся, і я надіюся, що нарешті, будемо казати, влада повернеться до цих дітей, які хворіють, яким треба, до всіх, хто потребує допомоги.
На цьому наша передача закінчена. Я дуже вдячна вам за увагу. Якщо вам щось сподобалось чи не сподобалось, якщо є якісь пропозиції, будь ласка, телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на телеекрані, і, можливо, ми зустрінемося з вами в ефірі.